Мешканці вулиці Шарлая скаржаться, що один із їхніх сусідів постійно виливає фекалії на залізничне полотно. Цьогоріч він зробив це минулими вихідними. Люди кажуть, що не мають уже сил скаржитися на чоловіка. Однак висновки не робить і залізниця, адже все відбувається на її території. Більш детально наші журналісти.
Мешканка будинку по вулиці Шарлая, чотирнадцять Наталія Волосійчук звернулася в редакцію нашого каналу з проханням допомогти встановити справедливість. З її слів, сусід щороку виливає фекалії зі свого туалету на залізничну колію, яка проходить повз ділянки жителів цієї вулиці.
Сусід виливає постійно фекалії на заштреку. Постоянно. Це з року в рік. Ми з ним е, говорили не один раз, нічого не поминає. Я вісім років на Україні і кожен рік, це і дочка мені навіть говорить, що кожен рік він тут все висипає. І ні, нікого не признає, ні скільки ми з ним говорили, нічого не дає.
Однак сусід категорично не погоджується із думкою пані Наталії. З його слів, саме вона захаращує залізницю обрізками кущів, а він свій туалет ще жодного разу не висипав на залізницю.
Неправда, пойми, ну дивися, от чому вона не скаже, дивися, оті патики, вона вчора всі знесла, дивися, на штреку. Знесла всі. На тій стороні знесла повно патиків. Су- Там сусіда за ню спалила. Сама робить пакості, а займається ерундою, ну, непотрібним.
То ви не підтверджуєте, що це не ваше?
Певне, що ні, ну йди подивися, я ж просто говорю тобі, хто там, що там, мене не цікавить.
Залізниця ж поки стоїть осторонь від постійних скандалів сусідів. Однак частіше на коліях від цього не стає. Окрім фекалій, там ще й починають висипати сміття. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».